Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Прем'єр-міністр, для більшості українських громадян підвищення тарифів на комунальні послуги – це найбільша проблема. Друга за рівнем проблема – низький рівень зарплат і пенсій. Мільйони українців живуть на копійчані зарплати, копійчані пенсії. Водночас отримують космічні платіжки, і ніяка система субсидій не захищає українців. Прийняли такий порядок оформлення субсидій, що її виплакати треба, дитину з хати виписати, розлучатися фіктивно, щоб отримати субсидії. Я питаю, чому ви не підтримуєте наш план введення мораторію на підвищення вартості житлово-комунальних послуг? Чому ви не підтримуєте наш план збільшення зарплат і пенсій? Коли в грудні ми вимагали встановити мінімальну зарплату шість тисяч гривень, мінімальну пенсію три тисячі гривень, ви казали, грошей немає. За місяць до виборів раптом з'явились гроші. Ми вимагаємо від вас переглянути бюджет і реально підняти зарплати і пенсії українцям, знизити вартість тарифи, щоб більше двадцяти
тридцять секунд.
комуналку.